Іноді ти стоїш перед дзеркалом і бачиш лише те, чого бракує. Не дотягнула, не вистачає, не така, і всередині стискається серце, бо здається, що потрібно ще трошки, більше зробити, більше бути, більше дати, щоб стати достатньою. Та правда в іншому. Ти вже достатня. Не тому, що досягла чогось, а тому, що жива, тому, що відчуваєш, помиляєшся, смієшся, намагаєшся, тому, що в тобі є світло, навіть коли воно зараз ховається за хмарами. Відчуття недостатності народжується там, де ми забуваємо бачити себе очима любові, очима, що не міряють результати, а бачать шлях, очима, що кажуть: ти ростеш, і це вже чудово. Сьогодні дозволь собі не гнатися за кращою версією, зроби глибокий вдих і скажи собі: я вже достатня, навіть зараз, навіть у своїй незавершеності, бо любов до себе починається не з досягнень, а з прийняття і з ніжності до тієї, хто кожного дня вчиться бути собою.